Сьомий з десяти нових садочків, які відкриваються цьогоріч, відчинив свої двері для маленьких вихованців. Майже триста дітей з Троєщини вже наступного тижня підуть у новозбудований дошкільний навчальний заклад номер триста шістдесят два. На них чекають заняття та ігри, яких ще немає у жодному садочку столиці. Інноваційні технології та інтерактивні розваги – ось чим дивуватиме новий садок.
Окрім гарних майданчиків, для малюків підготували чимало інноваційних сюрпризів, яких поки що немає в жодному дошкільному закладі України. Серед усіх затишних кімнат тут є і басейн, і кімната психоемоційного розвантаження, і найсучасніше обладнання для занять спортом та розваг. Наприклад, в ігротеці дітям буде цікавий інтерактивний килимок. Вихователі впевнені, що саме він стане розважальним хітом серед їхніх вихованців.
Ми впроваджуємо нові освітні технології, інноваційні технології. Тому наш заклад оснащений таким новітнім обладнанням, як інтерактивна підлога, як кімната психоемоційного, психоемоційного розвантаження. У нас сучасний спортивний зал для занять як спортивними заня-, спортивною гімнастикою, так і заняттями лікувальною фізкультурою.
І за все це батькам не доведеться доплачувати. Заклад є державним. Але ще три місяці тому все було інакше. Від початку садочок будувався за інвесторський кошт і планувалося, що він буде комерційним. Але у серпні його викупила столична влада.
Враховуючи те, що багато людей живуть тут і потребують муніципальних дитячих садків, де навчання дітей безкоштовно, ми купили цей дитячий садок у забудовника, вклали ще гроші для, для облаштування. І сьогодні цей дитячий садок на триста місць безкоштовний для кожного мешканця цього району.
Заклад і в майбутньому планує впроваджувати інновації та залишатися прикладом для столичних садочків. Потрібно тільки трохи часу.
Я хотіла б тут бачити і балет, і китайську, і акторську майстерність, і хореографію. Тобто планів дуже багато, але ми тільки запускаємось. Нам потрібно зараз поки що налаштувати заклад, уже, щоб він просто вже зайшов, війшов в процес такої повної експлуатації.
До речі, це сьомий з десяти дошкільних закладів, відкриття яких відбувається цьогоріч. Столичний голова має амбітну мету позбутися черг до садочків вже за два роки. І на наступний рік у бюджеті міста передбачені кошти на спорудження десяти-п'ятнадцяти дитсадків. Софія Сидорчак, Олег Татарінов, телеканал «Київ».